У Львові температура протягом дня триматиметься на рівні 1 градуса морозу, а вночі похолодає до 7 нижче нуля. Весь день небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. У Дрогобичі повітря прогріється до 1 градуса морозу, а вночі стане холодніше до 6 нижче нуля. Хмари вкриють небо вже зранку і не розсіються до кінця дня. Опадів не передбачається. У Червонограді температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі знизиться до 7 нижче нуля. День мине під щільною хмарністю без опадів. У Стрию очікується 1 градус морозу вдень та 6 нижче нуля вночі. Протягом дня небо буде ясним, лише ввечері з'являться хмари. Опадів не буде. У Луцьку денна температура складе 2 градуси морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до 12 нижче нуля. Весь день залишатиметься похмурим, лише ввечері можливі прояснення. Опадів не очікується. У Ковелі вдень буде 1 градус морозу, а вночі похолодає до 11 нижче нуля. Весь день буде хмарним, лише ввечері можливі прояснення. Вночі та вранці без опадів, проте вдень очікується дрібний сніг, який припиниться ближче до вечора. У Нововолинську температура вдень триматиметься на рівні 1 градуса морозу, а вночі знизиться до 9 нижче нуля. Увесь день буде похмурим, опади не прогнозуються. У Тернополі повітря прогріється до 2 градусів морозу вдень, а вночі похолодає до 7 нижче нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Опадів не буде. У Рівному температура вдень досягне 4 градусів морозу, а вночі опуститься до 12 нижче нуля. Весь день пануватиме хмарна погода, опадів не передбачається. В Івано-Франківську температура повітря коливатиметься в межах 1 градуса морозу вдень і 6 нижче нуля вночі. День буде здебільшого похмурим, однак увечері можливі прояснення. Опадів не очікується. У Калуші температура повітря вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі 6 нижче нуля. Весь день залишатиметься хмарним, без опадів. У Коломиї температура вдень складе 1 градус морозу, а вночі знизиться до 7 нижче нуля. Майже весь день пануватиме похмура погода, однак ближче до вечора небо проясниться. Опадів не передбачається. В Ужгороді вдень потепліше до 3 градусів тепла, а вночі похолодає до 8 нижче нуля. Ясна погода радуватиме вранці та ввечері, а вдень можливі короткочасні хмарні періоди. Без опадів. У Мукачеві повітря прогріється до 2 градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до 7 градусів морозу. Протягом майже всього дня буде хмарно, проте ближче до вечора небо стане ясним. Опадів не очікується. У Чернівцях денна температура становитиме 1 градус морозу, а вночі знизиться до 6 нижче нуля. Весь день залишатиметься похмурим, хмари вкриють небо з самого ранку і не зникатимуть до вечора.
Опадів не прогнозується. У Хмельницькому вдень буде 4 градуси морозу, а вночі похолодає до 9 нижче нуля. З самого ранку небо вкриється хмарами, які залишатимуться до кінця дня. Опадів не буде. У Києві температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі знизиться до 7 нижче нуля. Весь день небо залишатиметься вкрите хмарами. Вранці можливий дрібний сніг, проте вдень і ввечері опадів не очікується. У Білій Церкві повітря прогріється до 3 градусів морозу вдень, а вночі температура опуститься до 7 нижче нуля. Ранок розпочнеться похмурою погодою, і хмари залишатимуться на небі до самого вечора. Опади малоймовірні. У Броварах температура повітря вдень опуститься до 4 градусів морозу, а вночі становитиме 7 градусів нижче нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опадів не передбачається. В Ірпені буде холодніше, вдень 5 градусів морозу, а вночі температура опуститься до 8 нижче нуля. Сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар, але день залишатиметься похмурим. Опади не прогнозуються. У Борисполі вдень температура становитиме 4 градуси морозу, а вночі 8 нижче нуля. Небо залишатиметься похмурим упродовж усього дня, без опадів. У Чернігові протягом дня буде холодно, температура опуститься до 4 градусів морозу, а вночі знизиться до 9 нижче нуля. Небо залишатиметься вкрите хмарами протягом усього дня. Опади не очікуються. У Ніжині температура повітря вдень зупиниться на позначці 4 градуси морозу, а вночі впаде до 10 нижче нуля. Небо буде повністю вкрите хмарами від ранку до самого вечора, без опадів. У Прилуках також буде холодно, вдень 4 градуси морозу, а вночі 9 нижче нуля. Сонце в цей день не з'явиться. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з самого ранку і до пізнього вечора. Опади не прогнозуються. У Житомирі температура повітря вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі 7 нижче нуля. Протягом усього дня хмари вкриватимуть небо, опадів не буде. У Бердичеві трохи тепліше, вдень 3 градуси морозу, а вночі 7 нижче нуля. Зранку буде похмуро, і хмари залишатимуться на небі до самого вечора без опадів. У Коростені температура повітря вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі 7 нижче нуля. Сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, проте опадів не очікується. У Сумах температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі 9 нижче нуля. Від ранку й до самого вечора небо буде вкрите щільними хмарами. Опадів не прогнозується.
У Конотопі температура повітря вдень опуститься до 5 градусів морозу, а вночі становитиме 9 градусів нижче нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опадів не передбачається. У Шостці вдень очікується 3 градуси морозу, а вночі температура знизиться до 9 нижче нуля. Небо буде вкрите хмарами протягом усього дня, але опади не прогнозуються. У Вінниці стовпчик термометра вдень зупиниться на позначці 3 градуси морозу, а вночі опуститься до 7 градусів нижче нуля. Небо залишатиметься похмурим від ранку до самого вечора. Опади не очікуються. У Черкасах температура повітря протягом дня становитиме 3 градуси морозу, а вночі знизиться до 7 нижче нуля. День буде хмарним без опадів. У Кропивницькому вдень прогнозується 3 градуси морозу, а вночі температура впаде до 10 нижче нуля. Перша половина дня буде сонячною, проте після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються. В Олександрії температура повітря вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі 11 нижче нуля. Ранок порадує ясним небом, але вже у середині дня хмари закриють сонце, і така погода збережеться до самого вечора. Опади не прогнозуються. У Знам'янці температура вдень складе 1 градус морозу, а вночі знизиться до 10 нижче нуля. Вранці можливий дрібний сніг, але вдень і ввечері опадів не очікується. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. У Дніпрі температура повітря вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі знизиться до 10 нижче нуля. День буде хмарним, удень можливий слабкий сніг, який припиниться ще до вечора. У Кривому Розі температура повітря вдень опуститься до 2 градусів морозу, а вночі знизиться до 12 нижче нуля. Протягом усього дня пануватиме похмура погода. Вранці можливий дрібний сніг, який до полудня припиниться. Надалі день пройде без опадів. У Кам'янському температура повітря вдень складе 3 градуси морозу, а вночі знизиться до 11 нижче нуля. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Вранці та вдень можливий дрібний сніг, який ближче до вечора повинен припинитися. У Нікополі повітря прогріється до 0 градусів у день, а вночі похолодає до 6 нижче нуля. День розпочнеться безхмарним ранком, і до самого вечора небо залишатиметься ясним. Опади не прогнозуються. У Павлограді вдень температура складе 1 градус морозу, а вночі знизиться до 12 градусів нижче нуля. Сонце цього дня буде рідко визирати з-за хмар. Удень можливий дрібний сніг, який ближче до вечора посилиться. У Новомосковську очікується 5 градусів морозу вдень і 11 нижче нуля вночі. День буде похмурим, у денні години піде дрібний сніг, який повинен стихнути ближче до вечора. У Полтаві температура повітря вдень опуститься до 4 градусів морозу, а вночі до 9 нижче нуля.
Протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Вранці очікується сніг, який до полудня припиниться. Друга половина дня пройде без опадів. У Кременчуці температура повітря вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі 8 нижче нуля. Небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Вранці можливий дрібний сніг, який до полудня має припинитися. У другій половині дня опадів не прогнозується. У Горішніх Плавнях температура вдень складе 3 градуси морозу, а вночі знизиться до 8 нижче нуля. Протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Вранці очікується сніг, який до полудня має припинитися. Друга половина дня пройде з опадів. У Запоріжжі вдень температура буде на рівні 0 градусів, а вночі знизиться до 11 градусів морозу. Зранку до самого вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів, а вдень очікується дрібний сніг, який має закінчитися до вечора. В Одесі повітря вдень прогріється до 1 градуса тепла, а вночі опуститься до 6 градусів морозу. Хмарна погода триматиметься весь день, опадів не передбачається. В Ізмаїлі температура вдень підніметься до 2 градусів тепла, а вночі знизиться до 5 градусів морозу. Хмарний покрив утримається від самого ранку й до пізнього вечора. Опадів не очікується. У Чорноморську вдень температура складе 2 градуси тепла, а вночі похолодає до 8 градусів морозу. Впродовж усього дня пануватиме хмарна погода. У денні години можливий дрібний сніг, який припиниться ще до вечора. У Миколаєві вдень очікується 1 градус тепла, а вночі температура впаде до 9 градусів морозу. Небо залишатиметься ясним майже увесь день, але до вечора його затягне хмарами. Опадів не прогнозується. У Первомайську температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі знизиться до 7 градусів нижче нуля. Погода зміниться вже в середині дня, небо вкриється хмарами, які залишатимуться до самого вечора. Опадів не передбачається. У Херсоні повітря вдень прогріється до 1 градуса тепла, а вночі похолодає до 8 градусів морозу. Протягом усього дня збережеться хмарна погода без опадів. У Харкові температура вдень опуститься до 3 градусів морозу, а вночі досягне 13 градусів нижче нуля. Хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вранці можливий дрібний сніг, який вдень може посилитися, проте ближче до вечора він повинен припинитися.